Послухай, е, мене ж вибирала не прокуратура.
На виконавчому комітеті потенційно зіштовхнулися лобами інтереси громади та Чернігівської обласної прокуратури.
Сьогодні виноситься питання, щоб затвердити містобудівні умови для будівництва прокуратурою Чернігівської області двох будинків саме на території, яка буде частково захоплювати железнодорожний парк.
Ми маємо зараз факт е, конфлікту громадськості, яка відстоює е, парк, да, межі парку не, не зачіпалися, і е, власника земельної ділянки, яка фактично зараз на межі парку е, заходить, оскільки межі не визначені.
В ЗМІ Чернігова повідомлялося про виділення міською радою близько двох гектарів землі під забудову обласній прокуратурі.
На мою думку, тут взагалі ніяких питань бути не може.
Уже не може.
Представники обласної прокуратури погодилися прокоментувати ситуацію лише через інформаційний запит.
Під час сесії нам пояснювали, що там існує вже існуючий фундамент, і його потрібно розвивати. І ми погодились з цим. Виявилось, що планується побудова чотирьох черг цього будівництва. Дві черги – це безпосередньо на фундаменті, і дві черги на території парку.
Зараз на Жабинського два А побудували один будинок із кількох запланованих обласною прокуратурою.
Відбувся виконком, ну це взагалі безпрецедентний такий.
Спеціальний
Да. І було, що перша, друга черги, які на території парку, зеленої зони, вони відміняються, а відбувається будівництво лише на території існуючого фундаменту.
З ініціативи громади в березні дві тисячі п'ятнадцятого року рішенням Чернігівської міської ради було створено парк культури і відпочинку «Залізничний».
Є такий мораторій, що забороняє місцевій владі змінювати призначення зелених зон. Це повноваження Верховної Ради. Тільки Верховна Рада, вона може дозволити нашій прокуратурі, шановні, будувати, знищувати цей парк і будувати якісь будівлі.
Це фактично викладено тут. Є межі. Безумовно, ну вони можуть там відрізнятися пів метра чи метр. Да.
Плюс-мінус, так, так.
Для того, щоб визначити всі ці межі, в принципі, це робота управління земельних ресурсів, які є рішення міської ради, є рішення виконкому, створений парк, і вони, безумовно, повинні визначити його межі.
Технічно.
Безумовно, потрібно, щоб відповідне управління провело відповідні інженерні розрахунки.
Незважаючи на те, що була утворена відпочинкова зона, начальник управління архітектури міської ради Сергій Калюжний звернувся з проханням від обласної прокуратури на дозвіл будівництва, яке частково планується забудовником на території міського парку.
Я сьогодні виношу на розгляд виконкому звернення прокуратури області, яка в межах своєї земельної ділянки просить надати містобудівні умови і обмеження.
Е, Ці дві е, будівлі, які пропонуються, ну, по яким пропонується надати містобудівні умови обмеження, знаходяться на земельній ділянці, яка виділена прокуратурі області для будівництва житлових будинків. Тобто за межі е, ділянки, тобто в сторону буд- залізничного парку, е, ці будівлі не, е, не розташовуються.
Для урегулювання цього питання на виконавчому комітеті прозвучала пропозиція створити робочу групу, в яку війдуть представники обласної прокуратури та громадськості.
І розгляньте до п'ятнадцятого лютого і запропонуйте юридично е, узгоджене між двома е, учасниками, між містом і прокуратурою рішення.